Привіт і слава Україні! Ну що ж, вітаю, друзі, на нашому з вами YouTube-каналі і про що сьогодні хочу поговорити. Оцей вир подій, який несеться з закордонщини, і все те, що відбувається сьогодні на тлі постійної загибелі військових, на тлі атак по цивільній інфраструктурі, звичайно, це треш. Але цей треш перестає нас дивувати. Вчора зустрів знайомого, якого не бачив, певно, декілька років, будучи в Луцьку. Так от, зустрівся, і він каже: слухай, ну що ти скажеш, от дивися, ну то, то там Штати, Європа, новини, от що далі, як ти вважаєш, і, і, і так далі і тому подібне. А я йому кажу: слухай, ти знаєш, останнім часом дивлюся на новини, і якось так пофігу, аж невдобно. Тобто не в контексті тому, що мені байдуже на те, що відбувається, а в тому контексті, що вже нічому не дивуєшся. І що характерно, не буду, знаєте, таким песимістом, але прориву в тих напрямках, в яких ми очікували, не буде. Значить, потрібно шукати інші місця. Про це і багато іншого поговоримо сьогодні. А ви поки що підписуйтесь на наш з вами YouTube канал, донатьте на Зе Се У, тицяйте файники, вподобайки і коментуйте те, про що буде розповідати Lapin. Та? <laughs> Ну, як би там не було, нам потрібно це обговорити. Так от, почну, напевно, з допису нашого друга, старого знайомого Карла Волоха, який написав, що потихеньку починає розуміти секрет високого рейтингу Зеленського. Поруч із старою рудою мавпою навіть наших два ікса виглядає генієм і еталоном моральності. Так, дійсно, те, що зараз несе ту діч, яку несе зараз Трамп, ну, важко не обговорити, але я от не знаю, це Карл Волох говорив про Трампа чи не про Трампа? Бо є ще одна руда мавпа, яка нещодавно знову ж таки зробила фурор, маючи в певній мірі свою медійність, свою публічність. Так? Я хотів би з вами поговорити ось про цей допис на початок нашої зустрічі. Мар'яна Безугла, Зе Се У, Нацгвардія, те ж саме. За всі попередні випадки в Зе Се У досі ніхто не покараний. І перепостила е, допис Сергія Наумовича про атаку на наш полігон. Знову ж таки, Мар'яна Безугла почала розповідати про те, скільки ще має загинути людей, скільки ще Володимир Олександрович, бла-бла-бла. А про що був цей допис? А про те був цей допис, що на наш полігон прилетіла ракета. Так, ні для кого не секрет, що кожна військова частина має свої полігони. Чому? Тому що потрібно тренувати бійців, потрібно готувати бійців, і ми знаємо, що для цього є відповідна законодавча база. Ну і Але ніякого шикування не було. Всі ці натяки на шикування, що ось прилетіло, бо були барани і так далі, це все, знаєте, розгон цієї зради, який підтримала Мар'яна Безугла, але шикування не було. Я звернув увагу навіть не на те, що командира, який провтикав російський безпілотник е, спостереження, ну, чесно кажучи, ці російські безпілотники спостереження заполонили наше небо. І другий момент, а чи мав командир можливості реагувати на цей безпілотник? Чи були в нього відповідні засоби, чи були відповідні повідомлення про наявність безпілотника, який е, може скоригувати ту чи іншу подію з неба? Народ, ви знаєте, що ми небо програємо. І питання тут зараз навіть не в тому командирові, а питання в тому, що росіянам не шкода Іскандера чи будь-якої іншої ракети, навіть по невеличкому відділенню Збройних сил України, наших хлопців та дівчат. Тобто ви розумієте, що рівень виробництва ракет на даний момент в них досягнув такого, такої величини, що я долею, як то кажуть, <laughs> неволею згадую Буданова, котрий нам розповідав, що росіяни, виробництво ракет, накопичення там у них залишилося на два-три залпа. І ви знаєте, хочу наголосити на допис Саші Коваленка, котрий робив детальний аналіз і повідомив, що в росіян ракети випускаються кожної, як то кажуть, тварі по одній ракеті, одній-дві на день, і вони накопичили більше як півтори тисячі. А якщо зараз врахувати той факт, що вже близько трьох тижнів не було ракетних обстрілів, то, шановні друзі, будьте пильними, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Але я про що? Я про те, що виробництво ракет і шахедів в них досягло дуже серйозного рівня. Так, на даний момент, якщо не помиляюся, вони виготовляють близько ста шахедів на добу, але прагнуть досягнути цифри п'ятсот. А що ми будемо робити з мобільними вогневими групами? Ми далі будемо продовжувати зброєю дев'ятнадцятого сторіччя, якимись кулеметами полювати за зброєю двадцять першого сторіччя, за тою, що літає? А коли шахеди вже почали використовувати і летіти на висоті два з половиною кілометри, ми далі будемо тратити сили і засоби еф шістнадцять для того, щоб воювати проти шахедів, зроблених з лайна і палок? І саме головне, чому ми не масштабуємо так виробництво безпілотників до цього ж рівня? Я розумію, що в зеленого команді в пріоритеті дуже багато речей, які пов'язані з баблом. Так, велике крадівництво, велике відновлювальництво і так далі. Але пам'ятаєте, ми з вами обговорювали тези Курта Волкера, що Зеленський побудував авторитаризм. І я казав, що якби цей авторитарний режим правління був направлений на все для фронту, все для перемоги, ми би з вами ще якось це розуміли. Бо, в принципі, оцей вотум довіри якраз і був в цьому ключі, бо ми об'єдналися навколо інституції, не навколо президент Зеленський, а навколо інституції президент України. Тим не менше, президент України використав свій авторитарний метод правління і можливості моношашечок для чого? Для посилення влади, для піар-кампанії і для бабла. А нам далі приходиться ригати російські ракети і шахеди незрозуміло якими засобами. Так, звичайно, можна покарати командира, що він проігра... проігнорував нібито розвідувальний безпілотник, але наголошую, вони літають постійно. І що в цій історії робити? Тим більше прилетіло по полігону, де йшла невелика група військовослужбовців, тобто не було ніякого шикування. А чи треба нам полігони? Так, звичайно, треба. А пригадуєте, коаліція охочих казала, що будуть присилати своїх інструкторів на полігони для тренування наших військ. А я казав, що це фігня. Або ви присилаєте війська, бо е, робити скупчення на полігонах, ну що, нам мало було історії по Яворовському полігону чи будь-якому іншому. Ну, ось така от провальна історія з боку команди Зеленського і Верховного Головнокомандувача, який карає, в принципі, командира частини не за хрен, я так вважаю. Чому? Ми не можемо закрити небо. І за це карати бойових командирів, ну, чесно кажучи, для мене це якась дикість. Але рішення прийняте, зрозуміло, що, можливо, там відсторонення від посади закінчиться поверненням на посаду, не знаю. Це ми будемо далі слідкувати. Але те, що такі, як Безугла і інші, починають хайпувати з метою дискредитації Зе Се У, розповідаючи про, не, не, про якісь шикування, яких навіть і не було, але лише для того, щоб натиснути і, і, і розбалансувати систему військових, ну, тут ми можемо лише дивитися і не забувати, хто за це має колись рано чи пізно відповісти. Ну, а, друзі, ми продовжуємо нашу зустріч, і це, звичайно, буде про що. Давайте так, трішечки позитивної новини вам все-таки дам, знову ж таки, від нашого друга Карла Волоха, ну, як мінімум для того, щоб ви зрозуміли. Якщо зібрати докупи те, що пишуть світові видання про вчорашнє фіаско Трампо-путінських перемовин, можна зрозуміти певні висновки. Отже, Володимир Володимирович Хейло не готовий підписувати мир без того, щоб спробувати максимально захопити чотири українські області, які він вніс у імперську конституцію. При цьому розуміння, що економічні можливості Московщини незабаром вичерпаються, і йому для досягнення прийнятного миру потрібен Трамп. У диктатора є, тому він робить усе, аби зберегти дружній тон спілкування з партнером. Мається на увазі з Трампом. Далі. Трамп зі свого боку заворожений перспективами заробітку сотень мільярдів на російських ресурсах у статусі ексклюзивного путінського агента на Заході. І йому також важливо зберегти цей статус, тому якихось антиросійських дій він не вдасться. Друзі, ну це реалії, ми з вами про це говорили, тому, тому.
При цьому продавати зброю Україні, точніше європейцям для України, він не припинить. По-перше, це вигідно економічно, а по-друге, він не може повністю ігнорувати своїх поки що союзників у Європі. Мало того, успішний опір українців створює для нього більш сприятливі умови для досягнення компромісу з Путіним. Все літо відбуватиметься у пустопорожній процес перемовин, який ми не можемо ігнорувати за будь-яких обставин. І лише ближче до осені це має шанс перетворитися на щось конструктивне. Останнє, Трамп не кретин, він цинічний, він брехливий і безсоромний ділок. Він, безумовно, поганий для України і для цивілізованого світу в цілому. І, що не менш важливо, він поганий для США. Бо руйнувати стратегічні союзи на догоду швидким заробіткам, добровільно відмовлятися від ролі світового гегемона, котра завдяки використанню долара як головного світового платіжного засобу дає американській економіці неймовірні бенефіти. Встановити в політиці Заходу такий еталон аморальності і цинізму – це закладає бомбу під сучасним світоустроєм і домінуванням цивілізованого світу. А враховуючи, як зросли останнім часом економічні спроможності автократичних режимів, цей розвиток подій несе дикі ризики для людства взагалі. Отже, такий невеличкий аналіз, він, в принципі, ну, скажімо так, відкриває очі для тих, кого вони ще засліплені. Тим не менше, є непогана новина від міністра оборони Німеччини, де Бориса Пісторіуса, який чітко вказує, що Трамп неправильно оцінив свій вплив на Путіна. Ну і ми про це також з вами прекрасно розуміємо. Хочу наголосити, що ціни на нафту, якими ми сьогодні тішимося, почали розвертатися в іншому напрямку, мається на увазі рости на тлі того, що Ізраїль готується до атаки на ядерні об'єкти Ірану. Про це повідомляє сі ен ен з посиланням на свої джерела. І, значить, говорить про те, що в розпорядженні Сполучених Штатів з'явились нові дані розвідки, які свідчать про підготовку, значить, Ізраїля до можливої атаки на іранські ядерні об'єкти. Ну, побачимо, що з цього вийде, але поки що така інформація теж відбувається, як то кажуть, проскочила. Так, про що ще хотів з вами поговорити? Значить, сьогодні американські ЗМІ фактично обговорюють, як держсекретар Марко Рубіо намагався відбивати в Сенаті від натиску сенаторки від демократів Джин Шахін, яка вимагає рішуче тиснути на Росію та постачати зброю Києву. Ну, декілька тез я вам зачитаю, можливо, вам це, як то кажуть, сподобається, тому що, в принципі, демократи починають повертатися в гру, я вважаю так, навіть на тлі того скандалу навколо здоров'я з Байденом, якого нібито скривали, і Значить, ну, зараз поговоримо. Отже, скільки нам ще чекати, щоб стримати Путіна? Ви готові підтримати сенат, санкції сенатора Грема? Рубіо, ми не можемо контролювати, що робить Конгрес, і повідомити, і повідомили про це росіянам. Але я хочу відзначити важливу річ: усі санкції, введені за попередньої адміністрації, залишаються чинними. Тобто позитивно, санкції старі не скасовані, але ж нас цікавлять нові. Сенаторка запитує у Рубіо, ми дійсно втратили важелі тиску, ми зняли з порядку денного вступ України до НАТО. Це те, про що ми з вами говорили, народ. Ми відмовилися від зобов'язань щодо продовження допомоги українцям у вигляді обміну розвідданими та постачанням військової техніки. Рубіо, це продовжується. Була пауза на тиждень, але все це відновлено та триває. Шахін, йдеться про розвіддані, але це не стосується постачання техніки та зброї. Рубіо, вони, як і раніше, отримують зброю від США, і ми продовжуємо фінансувати те, що потрібно Україні, як ухвалив президент. Мається на увазі, народ. Президент Байден. Ми ж сьогодні отримуємо те, що ще було. От, е, Шахін, а чи готові ви підтримати ще один додатковий пакет допомоги? Ну, Рубіо сказав, що це рішає Білий дім. Коротше кажучи, на цих е, слуханнях ще були дуже цікаві тези сенатора Ліндсі Грема. І він сказав, що додав, що якщо найближчим часом не буде досягнуто прогресу, Сенат готовий внести законопроект про санкції на голосування. Тобто, а Ліндсі Грем, ну, це вже не про демократію. Так? Це, це республіканці. Тому така історія. Тим не менше, Wall Street Journal написав дуже цікаву статтю, де зазначається, що Зеленський уже погодився на тимчасове припинення вогню, запропоноване Трампом, підписав угоду про корисні копалини із США. Крім того, полетів до Туреччини на переговори, до яких закликав російського диктатора Володимира Путіна. Навіть такий підхід, увага, Wall Street Journal пише, нічого не приніс Зеленському. Ну, майже нічого. Вважають у виданні. Значить, спроба Зеленського схилити Трампа на свій бік, увага, провалилася. Ну, ми це самі прекрасно розуміємо і бачимо. Тим не менше, у нашій сусідній Польщі дуже цікаві події відбуваються і про що мова йдеться. Значить, в Польщі зараз є два табори, і фактично вся виборча кампанія в Польщі пере-, перекинулася на Україну. Я вам поясню. Кандидат у президенти Польщі Кароль Навроцький, це той, що виходить у другий тур, заявив про готовність підписати декларацію лідера Конфедерації, той, який зайняв третє місце, Славоміра Менцена, яка забороняє відправляти польських військових до України, увага, і блокує Києву шлях до НАТО. Я приймаю запрошення і готовий до підписання тих пропозицій, а решту обговоримо вже і так далі. Тобто ми бачимо, що на сьогоднішній день два табора, і розмінною монетою в них стає Україна, наше членство в НАТО, підтримка України і так далі. Отже, отже, Цікавими буде другий тур у Польщі. Я хочу наголосити, що е, поки що е, після першого туру лідирує мер Варшави, і дай Боже йому здоров'я, бо він не такий категоричний по відношенню до, анти, до України, тобто не є антиукраїнцем. Ну, але тим не менше, е, Рубіо заявив, що США не припинили постачання зброї Україні, але рішення щодо формування нових пакетів ще немає. Друзі, я думаю, що і не буде. Ну, давайте говорити відверто. Нічого не буде більше робити Трамп для України. Закінчиться пакет Байдена, на цьому буде поставлена крапка. Нам будуть розповідати про різну фігню, але ми ще раз повинні звернути увагу на те, про що я говорив декілька хвилин тому. Ніякі дії Зеленського не схилили Трампа і не схилять, повірте мені на слово. Нічого не буде з того роя. Тому нам треба далі продовжувати працювати з Британією. І, до речі, там є така дуже цікава новина про можливість ратифікації сторічної угоди між Британією і Україною. Так, тієї хорошої угоди, яку готував хто? Правильно, за участі нашого Залужного, нашого дипломата у Великій Британії. Так, що ще цікаве? Ну, цікавий скандал зараз роз, роз, розгорається в Сполучених Штатах. Wall Street Journal пише, що приховування психічного занепаду Байдену увійде в історію як один із найбільших скандалів сучасної політики. Видання пише, що відмовившись визнати те, що виборці могли так ясно бачити, демократи позбавили свою партію відкритих праймериз. Після того, як Байден здався, вони вручили Камалі Харріс номінацію без дебатів. Ну і тут йдуть перипетії серед вже е, демократів, що потрібно було зразу приймати рішення, і дуже багато цікавого було написано, що нібито Камала е, е, Харріс якраз таки отримала цю номінацію без будь-яких дебатів, а якби це було би так, як прописано в рішеннях демократичної партії, то, можливо, були би і інші, як то кажуть, результати, в тому числі в боротьбі проти Трампа. Але я хочу сказати, друзі, що ми не втрачаємо надії. Чому? Тому що шістдесят два відсотки американців вважають, що США мають продовжувати військову підтримку України, а серед прихильників демократів такої думки дотримується сімдесят один відсоток опитаних. Серед республіканців, увага, п'ятдесят дев'ять відсотків. Отже, п'ятдесят дев'ять відсотків американців е, вважають, що Трамп недостатньо жорсткий з Путіним. Про це свідчить результат опитування Harvard Caps Harris Poll. Тобто, народ, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що взагалі шістдесят шість відсотків американців вважають, що Путін грає, <laughs> грає в ігри і заводить США та Захід у глухий кут. Ну, і шістдесят два відсотки американців щиро вірять, що Зеленський хоче закінчити війну. Такі настрої не може ігнорувати Трамп. Так, він буде їх ігнорувати ще, можливо, довго, але я наголошую, що на наступний рік у Америці будуть довибори до Конгресу. І там буде дуже цікава історія.
Тим не менше, на завершення нашої сьогоднішньої зустрічі я хочу сказати ще декілька тез. Путін поскаржився Трампу під час телефонної розмови, що Україна готувала теракти біля Кремля напередодні дев'ятого травня. Помічник Путіна Ушаков стверджує, що нібито вночі сьомого травня Україна випустила по російській території п'ятсот двадцять чотири безпілотники, а також ракети Шторм Шедоу. Тому більша частина цього всього вони вважають, що йшло на Москву. Ну, так, <laughs> що ще? Давайте ще вам одну фоточку покажу. Напевно, так, для підняття настрою, хоча це вже, знаєте, це такий сарказм з моєї сторони, напевно. Так, зараз секундочку. Та що ж то воно мені не йде? О! Напевно, це вже сарказм з моєї сторони, і воно так буде виглядати, але я вам покажу. Покажу, бо Трамп знову, знову дещо сказав, а ми ж не можемо це проігнорувати. Отже, поїхали. Що сказав Трамп? Знаєте, у нас зараз досить критичний час. Вчора я говорив з Путіним дві з половиною години, і думаю, розмова була продуктивною. Я думаю, що у нас хороша була, дуже хороша розмова. Раніше з нас сміялися, ми були справжнім посміховиськом, але тепер це вже не так. І знаєте, я спілкувався з Путіним дві години. Ну, коротше говоря, тут цитата Трампа. Я хочу сказати, що Америка знов стала великою, бла-бла-бла, це не наша війна. Я дивлюся на оцей весь трешняк і розумію, що, до речі, народ, сьогодні вже пішов сьомий рік правління Зеленського. І коли обрали популіста в дев'ятнадцятому році, ми казали, що прийшов трендець нашій країні. Мало хто вірив, тим людям нас вважали божевільними. Ну, але це трендець для однієї країни. Приход Трампа в Америку, я думаю, що це буде мати набагато більш трагічніші наслідки не тільки для тієї країни, яка його обрала. Але це є вибір американців. На превеликий жаль, ми теж залежимо від цього вибору. Друзі, хочу сказати, ми не втрачаємо надії, тому що ми донатимо на Зе Се У, ми підтримуємо Зе Се У. Хто не може бути в Зе Се У, має працювати для Зе Се У. Підтримуйте також наш з вами канал, кнопка спонсорства, Монобанк, PayPal, це все є в описі до цього відео. Доповідь на даний момент закінчив, будуть нові цікаві події, я вам про них розкажу. Ну, а з приводу сьогоднішньої майбутньої, скажімо так, історичної події ми поговоримо трішечки пізніше. Ми переможемо. Слава Україні!